Міжнародний день правових знань. Що таке права? Права – це те, що належить кожній людині від народження. Приклади: право на життя, право на освіту, право на відпочинок. Чому виник цей день? Щоб нагадати, права – це не привілей, а основа життя. Щоб навчити дітей і дорослих захищати себе. Хто вирішує, які є права? Є міжнародні документи: Загальна декларація прав людини, Конвенція О О Н про права дитини. Що каже Конвенція про права дитини? Кожна дитина має право на любов і турботу, на освіту, на гру, на медичну допомогу, на захист від насильства. А обов'язки? Разом із правами є і обов'язки: поважати інших, берегти природу, навчатися, дотримуватися правил. Чому важливо знати свої права? Щоб не дозволити іншим тебе ображати, щоб знати, куди звернутись по допомогу, щоб бути впевненим у собі. Приклад життя номер один. У школі вимагають платити за участь у гуртку, хоча він має бути безкоштовним. Якщо ти знаєш свої права, можеш відстояти справедливість. Приклад життя номер два. Якщо дитину ображають чи б'ють, це порушення її прав. Потрібно звернутись до дорослих – батьків, учителів, поліції. Символи права. Феміда – богиня правосуддя з терезами. Терези – символ справедливості. Закон – книга, яка охороняє твої права. Цікаві факти. Найкоротша конституція у світі в Сполучених Штатах Америки – сім статей. Найдовша в Індії – більше чотирьохсот статей. У деяких країнах навіть тварини мають права. Права дітей у різних країнах. У Фінляндії безкоштовна освіта та обід у школі. У Японії діти самі прибирають у класах, бо це їхній обов'язок. В Україні кожна дитина має право на навчання і відпочинок. Права та інтернет. Авторське право в інтернеті. Маєш право на приватність. Ніхто не може ображати тебе онлайн. Гра, право чи обов'язок. Вчитися, грати у футбол, допомагати батькам, мати друзів. Що з цього право, а що обов'язок?
Право плюс обов'язок дорівнює баланс. Якщо хочеш, щоб поважали твої права, поважай права інших. І не забувай, що у випадку порушення твоїх прав ти можеш звернутися до батьків, вчителів, поліції, служби у справах дітей або на телефон довіри сто шістнадцять сто одинадцять. Відомі люди про права. Махатма Ганді. Свобода нічого не варта, якщо вона не означає свободи помилятись. Ліна Костенко. Людина – найвища цінність. Право в казках і фільмах. Попелюшка мала право на щастя, але його порушували. Гаррі Поттер захищав права друзів і слабших. Права – це не сухі закони, а справжнє життя. Знати свої права – це твоя сила. Поважати права інших – це твоя мудрість. Разом вони роблять світ справедливим і добрим.